Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Водяний скорпіон звичайний – клоп з родини водяні скорпіони, до родини яких відноситься близько двохсот тридцяти видів. Тіло плоске, широке з двома дихальними трубочками на кінці черевця. Передні ноги дещо нагадують клешні скорпіона. Завдовжки дванадцять-двадцять міліметрів, сірого рідше чорнуватого кольору, крила з червоними або жовтуватими жилками. Широко відомий вид, який трапляється в невеликих стоячих водоймах і річках з повільною течією та багатою рослинністю. Ареал проживання – Європа, Африка, Північна Азія. Водяних скорпіонів, як правило, можна знайти недалеко від берега. На поверхні води вони дихають через дихальну трубку і чекають на здобич – личинки комах, мальків, пуголовків. Не варто забувати, що водяний скорпіон – це клоп. І боятися треба не жала, бо це лише дихальна трубка. Побоюватися треба схожих на клешні передніх ніг. Передні ноги – це не просто лапки, це потужні хапальні капкани, як у богомола, тільки підводні. Ними він захоплює здобич мертвою хваткою. Полює водяний скорпіон так. Його передні ноги захоплюють жертву. Вони згинаються в суглобах, як два складні ножі. Так і людині можна розрізати шкіру до крові. За такого укусу можна звести ногу. Як і всі клопи, наш герой – хижак із колючо-сисним ротовим апаратом. Так, він може вкусити, але тільки якщо схопити, притиснути чи грубо потривожити. Укус дуже болісний, як сильний укол голкою чи укус оси. Місце може розпухнути і хворіти кілька днів. Це не смертельно, але вкрай неприємно. Ось і весь його жах. Уявіть, дитина у захваті знаходить цікавого жука і отримує сюрприз. Історія про отруйного скорпіона готова. Але правда в тім, що він просто захищається. Він не нападає на людей. Ми для нього надто великі та несмачні. Водяний скорпіон зимує у дорослій фазі. Спарювання найчастіше спостерігається навесні та на початку літа. Але у деяких екземплярів відбувається восени. Однак яйця все одно відкладаються не раніше за весну. У теплу пору року термін між спарюванням та відкладанням яєць також залишається досить тривалим, досягаючи півтора місяця. Яйця водяних скорпіонів досить великі і мають дуже своєрідну форму. На одному з чотирьох полюсів довгастого овального яйця сидить віночок з семи ниткоподібних придатків, рідше буває шість або вісім придатків. Коли самка відкладає яйця у тканини водних рослин, ці придатки залишаються зовні, розгортаючись як розетки.
Значення придатків полягає, мабуть, у тому, що з їхньої сторони проводиться запас повітря всередину яйця. Самка водяного скорпіона відкладає яйця в плаваючі на поверхні води предмети, наприклад, пластівці нитчаток, змочені водою подушечки мохів, шматки тростини, що гниє. При відкладанні яєць у тканини живих рослин водяний скорпіон використовує якісь вже існуючі щілини, наприклад, пазухи листя або інші поглиблення. Яйця відкладаються рядами чи купками. За два тижні з яйця виходить личинка. Клопи, до яких відносяться і водяні скорпіони, характеризуються неповним перетворенням, тобто їх личинки в процесі розвитку кардинально не перероджуються і протягом усього циклу розвитку схожі на імаго. Личинка водяного скорпіона також нагадує на вигляд дорослу комаху, але позбавлена довгої дихальної трубки, отримуючи лише після останньої линьки. Личинкових стадій п'ять, що відрізняються розмірами личинки чотири міліметри, шість міліметрів, вісім міліметрів, десять міліметрів та п'ятнадцять міліметрів завдовжки. У личинок зачатки надкрил стирчать трохи убік. Вони стають помітними з третьої стадії, на п'ятій досягають кінця третього черевного сегмента. Як було сказано вище, дихальна трубка личинки влаштована інакше, ніж у імаго, являючи собою жолобоподібний увігнутий відросток, широка повздовжня черевна щілина якого заповнена густими гребінцями волосків, що змикаються. У основи відростка дихальний жолобок примикає до покритих волосками жолобків, що йдуть по сторонах черевця по лінії розташування стигм. Усі десять пар стигм личинки, три грудних та сім черевних, функціонують подібно. Під час останнього линяння дихальна система водяного скорпіона піддається різким анатомічним змінам. Весь розвиток водяного скорпіону від яйця до імаго триває близько трьох місяців. Приблизно в середині літа з'являється нове покоління дорослих водяних скорпіонів, що вийшли з ранніх кладок. По свіжих покривах їх легко буває відрізнити від старих комах, які перезимували, що ще живуть у цей час, які зникають у водоймах до кінця вересня. В акваріумі вони можуть іноді перезимувати ще раз. Наприкінці осені личинки водяного скорпіона закінчують свій розвиток. У водоймах вони помітно рідшають, а до зими зникають повністю, поступаючи з місцем дорослим статевозрілим особинам. У водяного скорпіона передні ноги перетворені на хапальні кінцівки, а дві інші пари є ходильними. З їх допомогою водяний скорпіон повільно повзає, чіпляючись кігтиками за рослини. З їхньою допомогою комахи також тримаються за водні рослини, утримуючись у потоці води.
Більшість часу водяний скорпіон сидить нерухомо серед водних рослин, підстерігаючи свою здобич. Плаває водяний скорпіон погано і неохоче. Серед інших водних клопів це найслабший плавець. Водяні скорпіони також добре літають, особливо восени під час розселення. Дихає водяний скорпіон атмосферним повітрям. Важливу роль в цьому грає дихальна трубка – сифон, що є у дорослих комах на задньому кінці тіла. Виставивши зовнішній кінець дихальної трубки з води, скорпіон набирає за її допомогою повітря в замкнутий простір під крилами, звідки повітря проводиться до черевця. Поперемінно послаблюючи і скорочуючи дорзовентральні м'язи, водяний скорпіон робить дихальні рухи, вдихи та видихи. При цьому повітря проникає в трахейну систему через стигми сьомого сегмента черевця і видаляється з неї через грудні стигми. Освіживши повітря трахейної системи та простору під надкрилами, водяний скорпіон може залишатися деякий час під водою, дихаючи за рахунок наявного запасу повітря. У личинок повноцінний дихальний сифон відсутній, є лише короткий відросток, що діє подібним чином. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.